Друзі, всім привіт! Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. І ми зараз знаходимося в місті Piles, де маємо для вас великий будинок під ремонт. 80 тисяч євро за 216 метрів квадратних. Ми маємо тут 3 спальні, 2 санвузли і також додаткових 160 метрів території земельної ділянки. Так? Ось так виглядає у нас перший поверх. Звичайно, що тут потрібно буде все робити, але, як я вже говорив, перевагою цього будинку є велика квадратура, високі стелі. Ну і це, звичайно, не квартира, а власний будинок. І місто Piles, яке знаходиться неподалік міста Gandia. Так, зараз подивимось більш детальніше, що в нас є. Бачите, тут є ось таке патіо. В нас ось так виглядає наш будинок. Територія насправді дуже і дуже велика, потрібно буде це все позабирати, повикидати і зробити тут повноцінний ремонт. І можемо розташувати все, що завгодно, тому що місця багато. Так, маємо тут два поверхи. Це буде у нас перший поверх і інший під спальні. Без проблем ми тут можемо поставити і зону барбекю, і просто все, що вам захочеться. Тут ось ці сходи ведуть нас наверх. Потім подивимося, що у нас наверху. Ми піднялись наверх, ми маємо тут ось таку терасу, і тут же почалися спальні, так? Тобто другий поверх, я би сказав, трішки цікавіший в плані ремонту, так? Ну, звичайно, що це потрібно буде вкласти сюди кошти, але ось бачите вже яка не яка підлога. Ось так виглядають наші спальні. Спальні великі, просторі. Так, сусідня спальня, вони плюс-мінус ідентичні, також є невеликий балкон. Ну, місця насправді дуже і дуже багато, ну, але потрібно буде тут трішки попрацювати. Давайте подивимося, що в нас є ще. Маємо такий хол, санвузли. Так, ось так вони виглядають, теж просторі, багато місця, поруч кухня. Маємо ось таку кухню. Ми, в принципі, можемо зробити дві кухні на першому і на другому поверсі. Також маємо ось таку терасу. Подивіться, велика тераса. Тут можемо розташувати якусь зону для барбекю. Бо тут раніше була така невелика кухня, і, в принципі, це і була зона для барбекю. Але що мені подобається, дуже класна природа довкола нашого будинку. Тому за таку площу 80 тисяч євро це непогано.